Всім привіт, я bashmachnik, і сьогодні я вам розповім, як, маючи професію, взагалі ти нічим не можеш собі допомогти. Декілька днів назад я поїхав до своїх дітей. Як самі бачите, погода у нас не дуже гарна. То мокрий сніг, то дощ. І, звісно ж, що треба взувати? Взувати треба ботинки. І тим паче, коли вони вже прослужили не один рік, ти їм довіряєш, ти в них впевнений. Що ми маємо? Я приїхав до своїх дітей. Знаєте, є така пагубна привичка, коли ти спішиш.
Нам дали срок, а ми так вийшло, що це...
А ми профукали той термін.
А ми пропукали.
Спішити, по суті, нема куди, але ти все рівно спішиш. І що ти робиш? Шнурочки я, слава Богу, розв'язав. Але знімати треба було ручками, треба було присісти. І що я роблю? Тримаюсь е, одною рукою за двері, іншою стягую ногою свій ботинок. І що я маю? Будь ласка, дивіться. От така штука. Неділя, я майстер по ремонту взуття.
Я не знаю, хто такий Володя.
Я не знаю.
Я перший раз чую.
Володю не знаєте?
Ні.
Ні?
Ні.
М, А як звати вашого сина?
Володя.
Володя.
І в мене є все, щоб відлагодити взуття, але не тут. І я знаходжусь в іншому місці, майстерні закриті. Я навіть знаю багато майстрів у місті Київ, але вони всі відпочивають. Що я буду дзвонити, виходь на роботу, бо в мене порвався чобіт? Це в мене було як навчання, як урок. Я навіть спустився вниз до консьєржа і спитав, говорю, може у вас є якийсь крючок, нитки, я собі залатаю, але нічого в нього не знайшлося. Тому е, я вирішив зробити це відео на власному досвіді, получивши таку проблему. Тому, що я буду сьогодні робити? Хто вже також слідкує за нашим каналом дуже давно, у нас є отакий клей Strong Shoe Glue, це якісний клей, уже перевірено не тільки особисто, ну, мною, а багатьма нашими покупцями. Я цим товаром задоволений. Я задоволений, верніше, не товаром, а цим продуктом. Це продукт в першу чергу. З ним е, дуже легко працювати. Зараз ви все це побачите, хто ще не бачив. І я впевнений, що ця річ, вона просто повинна. Я тепер, я зайшов в машину, спустився в машину подивитись, а, ну, а може, ну хоч один лежить. Я зараз швидко все собі зроблю, відремонтую свої чоботи і буду ходити як людина. Але, на жаль, його не було.
Тому ви вирішили народжувати п'ятеро дітей.
Що у вас таке траплялося, така подібна ситуація, тому обов'язково напиши коментар, чи були у тебе такі випадки. Автор кращого коментаря отримає від мене три таких клея для всієї сім'ї. Після того, як ми зачистили взуття, підготовили його для склейки, ми беремо клей, він дуже зручний, і наносимо його на взуття. Все, дивіться, я йду прямо по краю, по... Якщо шкіра впитує в себе клей, то краще тоді нанесіть його, сильно впитує клей, то нанесіть його два рази з інтервалом п'ятнадцять-двадцять хвилин. Також наносимо його на саму підошву. Кладемо клей в сторону і починаємо прогрівати це все діло за допомогою фену. Зразу прогріваємо. А потім просто притискаємо. Я не буду говорити, що це все склейка на все життя. Тому що навіть е, заводська склейка, як ви бачите, відлітає, особливо якщо невірно користуватися, знімати взуття. Але е, це дійсно тримається. Після склеювання бажано взуття залишити на двадцять чотири години і потім носити. Особисто я перевіряв і клеїв взуття е, уже не одній людині. Якщо всі норми дотримані, клей не боїться вологи, е, клей е, термостійкий, він не пропускає воду, з ним дуже е, зручно користуватись і він ідеально підходить, щоб врятувати ваше взуття. Дякую всім, хто додивився до цього моменту, і взуття ціле, можна вже його використовувати. І нагадую, що за кращий коментар я подарую такий клей для всієї вашої сім'ї. З вами був bashmachnik, до нових зустрічей.